Доброго дня, мій дорогоцінний глядач. Давайте сьогодні говоримо про те, хто винен в проросійськості українців. Сьогодення нам показує те, що після 2014 року і зараз, навіть після 24 лютого 2022 року, йде якесь в мережі протистояння, йде якась гризня-возня за російську мову, а саме за те, що всі школи переводять на викладання українською мовою, а в багатьох школах російської мови і російської літератури немає навіть як предметів. Є люди, які кричать, що російська мова – це наша рідна мова, ми не хочемо відмовлятись, ми маємо право навчатись на російській мові, а наша держава – це диктатура, вона порушує наші права. То давайте розглянемо це питання через призму законодавства України, через призму справедливості, щоб трохи розставити крапки над «і». А в 1990 році, після референдуму, коли Україна обрала свій шлях незалежності від Росії, тобто ми вийшли із складу Радянського Союзу і не увійшли ні в які <clears throat> організації з Російською Федерацією. Ми не ввійшли в СНД і ми не ввійшли в Російську Федерацію. У нас був єдиний проукраїнський лідер – це Чорновіл, якого прибрали, це очевидно, що його прибрали, і ми, як народ, ну, не задумались, не замислились над цим, що буде і після того, як прибрали єдиного проукраїнського лідера, навіщо його прибрали і хто його прибрав. Наші лідери – це Кравчук, Кучма на той час не обрали проукраїнського вектору розвитку України. Тобто була 10 стаття Конституції, в якій говориться про те, що держава зобов'язана забезпечити розвиток української мови і забезпечити вільне споживання російської мови і, скажімо так, сприяти розвиткові української мови. Що це значить? Що зобов'язана держава розвивати саме свою українську мову державну, а сприяти розвитку російської мови, це, тобто, <clears throat> якщо хтось хоче відкрити приватну школу на російській мові, то держава буде цьому сприяти, допомагати, але держава не забезпечує розвиток російської, вона сприяє, тобто вона допомагає, тобто хтось ініціює розвиток російської мови, а держава сприяє. Але ж після 1990 року наші політичні лідери ігнорували 10 статтю Конституції. В Україні не розвивалась українська мова. В Україні більшість шкіл в містах були все-таки російськими, в селах ще за Радянського Союзу були українські школи. Це потрібно було для показової українізації, також і для ООН, коли Росія, Білорусь, Україна виступали таким триголовим, <laughs> скажімо так, триєдиним царством чи триєдиним государством. І тоді потрібно було якісь відзнаки національні, тобто у кожного типу є своя мова, типу своя культура. І в 50-х роках в Україні проводилась примусова також українізація, але вона була не масовою, вона була більш на села орієнтована і щось там було трохи в містах. Так от, але взагалі-то розвиток української мови повністю ігнорувався нашими лідерами. Більш того, в Україні не було декомунізації, такої як в Польщі і в деяких інших країнах, які колись входили до складу Радянського Союзу. Декомунізації не було, і ми продовжували чомусь святкувати 10 травня, це був день перемоги над фашистом. А сказати, що наші лідери не знали історії, не знали, що Радянський Союз був такою ж фашистською державою, як і Третій Рейх, ну, я не наважусь, ну, тому що не такі вже дурні сиділи в нас при владі, щоб цього не знати. Тобто ми святкували перемогу над фашистом, ігноруючи те, що одного фашиста переміг інший фашист, який зневолив нашу Україну і який задав новий темп голодоморами, червоними терорами, колективізацією, тобто, скажімо так, позбавив нас років розвитку і вкинув нас в десятиліття деградації. Чому наша влада це ігнорувала? Ну, я думаю, відповідь очевидна, тому що дружба влади України і дружба влади Росії, вона продовжувалась, тому що українські лідери це були комуністи, вихідці з комуністичної партії. Комуністичної партії не було порядних людей, а ідеологію якої вони б мали свободу чи демократію. В комуністичній партії сиділи номенклатурщики, які живились за рахунок народу. Тобто монополістичний капіталізм був, і ця номенклатура була монополістами-капіталістами, всі інші були просто батраками. І чому ці комуністи не почали розвивати українську мову, українську культуру? Ну, це очевидно, тому що фактично Україна не вийшла з-під контролю Російської Федерації. Ми, як народ, звісно, спали, не звертали на це уваги. Тут і радянська пропаганда, і атрофація взагалі якогось інтелекту. Українському народу було дуже важко зрозуміти, хто він, що він, ну, тому що Ідентифікація українська, вона вже стерлася, в містах її не було взагалі, в селах вона була, але люди села – це люди праці, це люди землі, це люди хазяйства, їм не до політики і не до вирішування цих питань. І ми прямо до 2014 року святкували День перемоги, у нас були спільні свята з Російською Федерацією, у нас була затерта історія України, у нас не піднімались питання, історичні питання знущань влади Кремля, влади Радянського Союзу над Україною. Російські школи були, пропаганда пропагандистських каналів була тьма, і була тьма пропагандистських каналів навіть до 2022 року. Тепер ми між собою гриземося. Одні звинувачують інших, що ті проросійські, за російську мову б'ються, а ті звинувачують, що ми якісь там нацисти і заважаємо ту російську мову в школах. По-перше, давайте розберемось. Ніхто нікому не забороняє розмовляти російською, розвивати російську. Держава не зобов'язана її розвивати. Це наші бюджетні кошти, це кошти платників податків. І кошти платників податків держава повинна використовувати з розумом. Тобто 10 стаття Конституції каже про те, що держава зобов'язана розвивати тільки українську державну мову. Все, питань нема. Сприяти зобов'язана. Тобто, якщо хтось буде ініціювати розвиток української мови, відкривати приватні школи, держава буде сприяти, ніхто не буде цьому заважати. Які питання? Чи звинувачувати нам тих, хто б'ється за російську мову і кричить, що це моя родна мова? Ну, <laughs> можна, звісно, звинувачувати, але толку, ми ж розуміємо, що це все жертви пропаганди, і ми жили в цій пропаганді також. Я також святкувала 9 травня, я також, коли почався 14-й рік, нічого не розуміла, ну, тому що начебто в нас війна, але немає воєнного стану, але немає мобілізації, але ми торгуємо з Росією, але є всі пропагандистські канали. Правду дізнатись дуже важко, тому що, ну, в інформаційному просторі дуже багато сміття, і розібратись дуже важко. А тільки з приходом Зеленського так дійсно були закриті ці пропагандистські канали, вже якось трохи ми дійсно взяли напрямок українського розвитку нашої держави. Тобто звинувачувати можна, але який сенс, тут потрібно робити висновки і трохи розуміння навіть до цих людей. Так, вони будуть кричати з витріщеними очами, що це мій родной язик, але це жертва, це вже жертва пропаганди. По-друге, є люди, які кричать, що російська мова не має ніякого відношення до любителів руського міру. Ну, ми, мабуть, з вами ніхто не чув, щоб хтось українською мовою кликав сюди руський мір. Все ж таки, руський мір сюди кличуть тільки російськомовні, які кричать «Я руський, ми один народ» і все таке.
Тобто, якщо би з 90-го року Україна взяла вектор розвитку українізації, тобто всі би школи перейшли на викладання української мови, історія поновилася, ми зробили висновки, що Радянський Союз це все ж таки фашистська держава, не самі, як оце я читаю книги, щоб щось зрозуміти, а це все-таки повинна бути державна програма. Якби це було, то сьогоднішньої війни, мабуть, би навіть не було. Причиною війни є те, що там хтось вважав дійсно, що ми один народ, і ми тут вважали, хтось дійсно вважав, що ми один народ. Це все стерло якісь межі, і Путін дійсно думав, що якщо сюди прийдуть їх війська, то хтось їх тут буде зустрічати з квітами. Тобто такі думки у влади Російської Федерації все ж таки були. Так, вони були дійсно помилкові, тому що з 14 до 22 року люди вже трохи прозріли, вже почали якось чимось цікавитись, і з квітами їх тут ніхто не зустрічав. Але все ж таки ми не знаємо, чи була б сьогодні війна, якби Путін чітко знав, що ніхто їх тут з квітами зустрічати не буде, і що вони наштовхнуться ось на такий опір, який чинимо ми, українці. Підведемо підсумок. Сьогодні дуже поважні ті люди, досі живий, Кравчук вже скопитився, але живий, Кучма, який підписує Мінські угоди, який взагалі всюди своє жало мочить. Це дуже поважна людина, яка не відповіла за те, що Україна не мала розвитку української мови, української культури. А той же Порошенко, хоча в нього дуже багато прихильників, з 2014 року нічого також майже в цьому напрямку не зробив. Так, він підписав закон про употреблення, вибачте, про вживання української мови в сфері послуг, в державних інституціях, але цей закон, ну, <laughs> скажімо так, це навіть не півділа, тому що російські школи були навіть до 2022 року в Україні. Так, їх було менше, вони зменшили свої кількості, але вони все ж таки були. І пропаганда російська лилась, канали російські, торговля з Росією. Тобто, по суті, Порох пересидів, переждав і нічого за той час, поки він був президентом, ну, такого вагомого, я би сказала, не зробив. Ну, принаймні, я про це все щось вагоме ніколи ні від кого не чула. Тобто, давайте підведемо підсумок. Відповідальні за те, що дуже, ну, не дуже велика, я думаю, якась кількість проросійських українців є, це, звісно, наша влада, наші політики, які і зараз є, вони нікуди не поділись. Тимошенко, Порошенко, Кучма і дуже багато різних. Ніхто їх не притягає до відповідальності, навпаки, в них є свої адепти, а звинувачують тільки один одного ми, прості звичайні люди. Це, ну, скажімо так, тупо. Давайте робити висновки, давайте розуміти, звідки ростуть ноги, чому, і давайте все ж таки звертати більше увагу не на наслідки, а на причини. Тоді ми зможемо якось будувати своє майбутнє, а не топтатись на місці. Слава Україні! Всім добра!